Говорив пан Тарновецький. Він може щось додати? Ви були у нього сім'ї, говорили про те, що Унгурян погана, погана людина, регіонал і так далі, чи ні?
Ну, ви ж були на круглому столі в суботу і чули те, що я йому ніби так м'яко кажучи, рекомендував, а з другої сторони вимагав, щоб він вибачився перед всією Буковиною за те, що він дозволив собі висловитися у Маріїнському парку, що вся Буковина підтримує Януковича.
Татові, мамі сказав?
От тут у нас є багато хто підніме руку, хто задоволений тим, що він від нашого імені на всю Україну це заявив. Я кажу, коли я був на Майдані в Києві, мені телефонували з дому мої знайомі і казали, як він дозволяє собі таке говорити. От це була наша розмова на круглому столі. Далі ви ж самі розумієте, хто такі члени регіонів цієї партії. Там зібралися самі ті аморальні типи, напевно, які не чують нас, для них закони не писані. Ми сьогодні маємо гуртуватися і шукаємо де шляхи, законні шляхи, щоб ми захищали свої права, свої інтереси, своїх рідних і близьких, своїх буковинців. А для них закони не писані. Нам важко з ними на сьогоднішній день в одних рамках воювати, якщо вони такі, які вони є.
Ну, я вірю вашим словам, лише тільки хотів би дію до цих слів, бо я сам знаю ці слова і також розказую їх і пишу про них. А в дію, та, а вам я питання задам.
Я, до речі, хочу уточнити з вашого дозволу. З вашого дозволу я хочу уточнити. Саме через те, що було попереджено про прибуття Київського автомайдану до Черкас, їх там і, як то кажуть, і мили.
Добре.
Я хотів би вам доповнити відповідь. Да? Бачите, ми з вами спілкуємося дуже добре, друг другу в очі дивимося, і ви бачите більш мене конкретно, і я віддаю відповіді. Так аналогічно я хотів тому ж самому Унгуряну сказати про його партію, щоб він не дивився з екранів телевізора або читав газету, щоб він подивився в мої очі, щирі очі, які я йому говорив, що це банда, його влада бандитська. Я йому сказав про ті покращення, які він говорив, що покращення це в них, коли вбивають людей, коли калічать жінок, коли знищують наше майбутнє. Оце я йому висказав. І це дуже, дуже добре, що він був присутній там, почув мої слова безпосередньо від мене.
Ви до цього часу мали сумнів, що він цього не розуміє?
Ну, бачите, я хотів побачити його очі, ті, які зрадливі. Будь ласка, хто ще?
Зрозуміло. Пані Калманко, ні, я ж пані Калманко одне питання.
Да-да. Да-да.
Все одно ми змушені будемо ставити і громада, і депутати міської ради про зняття голосування проти члена партії регіонів, який сказав, що є і буде, і весь час буде підтримувати Януковича, Михайлішина. Ви особисто і ваша партія беззастережно буде голосувати проти Михайлішина? Чи хочете якісь мати застереження уже, чи потім будете їх мати? Беззастережно голосуєте за зняття Михайлішина.
Абсолютно беззастережно. Ми не граємо в
Дякую.
Будь
політичні
Незважаючи ні на що.
ласка, я вибачаюсь, я вже так на правах ведучого.
Абсолютно.
Микола Кобилюк, молодий буковинець. У мене запитання до вас, пане Олексію. Хотів поцікавитись, чи ви підтримуєте бойкот товарів, послуг, торгових марок, які належать регіоналам?
І, власне, чи означає це те, що на вашому підприємстві не продаються товари от, власне, оцих марок?
Ну, якщо я присутній тут, то безумовно я підтримую всі вимоги Євромайдану. От, якщо взяти то підприємство, про яке ви говорите, я до нього сьогодні відношення не маю. І керує його це київська структура. Сьогодні я відійшов від бізнесу і своє приміщення здаю даній структурі в оренду. Тобто вплинути на це я не можу на сьогодні, але безумовно я підтримую для того, щоб бойкотувати всіх виробників, які є. Да? І, до речі, ми з Автомайданом Київським співпрацюємо, і ми намітили деякі плани. Ви знаєте прекрасно, як це було у Львові, проводилося, да, де пані Гереги підприємство також бойкотували. Тому я за. Прошу.
Петро Лобаба, телеканал Буковина. У мене запитання до вас. Чи є якісь домовленості у вас з буковинськими профспілками, ну, враховуючи, будемо так сказати, політичні погляди її керівників, чи маєте ви якусь підтримку?
Шкварковський. Шкварковського.
Можна я дам відповідь на це питання, якщо можна? Оскільки з совітського часу нам залишилася важка і неприємно спадщина, яка має неприємний запах, в тому числі, вибачте, і профспілки, які ви бачили до сьогоднішнього дня, ніяк себе не заявила, а натомість заплямували себе певними брудними оборудками. Дуже велика ніша, така, яка називається профспілки, медиків, вчителів, перевізників, аграріїв в Україні пуста. І саме тому тимчасово вимушені ми брати на себе згуртовуючу місію. Ось. Але це дуже серйозне питання, оскільки профспілки залежні напряму ті штучно утворені і призначені начальником школи, виробництва, підприємництва, той голова профспілки, ясно, що він є провладний і він напряму порушує закон і свою місію. Він повинен захищати права робітників, а не інтереси адміністрації. Питання нагальне, я вам скажу більше. Якби в нас були справжні профспілки, Майдан не 2 місяці був би, а рівно тиждень. І був би вже давно результат. Чому? Вчителі Не буду говорити за корупцію, на яку вони погодилися. Буду говорити про те, що зараз, я не знаю, чи ви в курсі, ну вже майже рік регулярно затримуються виплати зарплат і авансів. Тиждень, півтора. По області, в районах я знаю, що до місяця, а то і більше. Це є пряме порушення прав. Адже якщо ви заборгували за газ або не доплатили за світло, до вас приїжджають, відрубають газ, і ніхто вас не питає, як ви на це дивитеся. Але коли вам не виплачують зарплату, до того тиждень ходите, вибачте мене, без грошей з тими жалюгідними зарплатами, це є пряме порушення. Ви так само маєте право на страйк. Але цю думку треба довести до вчителів. Тому що коли я в школі на таку саму вимогу написала звернення до депутата Верховної Ради, щоб мені дали відповідь, в чому причина, я писала колективне звернення, воно на мені і закінчилося. Тобто ті всі, хто ходили і возмущалися, обурювалися і від мене вимагали, чому ж це, коли сказала, ну підпишися під колективним зверненням, ні. Оце ще питання.
Ну, що можу доповнити, ви знаєте про будинок профспілків у Києві, да, де була заключена угода і співпрацювали, а адміністрація президента знайшла, як придавити і визнавали, тобто хотіли визнати угоду недійсною, тому ви бачите, які можуть бути наслідки з роботи з профспілками.
Я вам більше хочу сказати, якби у нас була профспілка перевізників, у нас би не було головного болю з дорогами. Тому що ті єдині, хто вкладають гроші, мали би вкладати в дороги, вони вкладають гроші в сім'ю. Тому що гроші, які йдуть з літра бензину, ви всі знаєте, 25% на дороги, 22 роки благополучно йдуть наліво. Тому, будь ласка, у кого є машина, очолюйте. Я підтримаю. Страйком підтримаю.
Ну,
Створюйте профспілку перевізників, то є буде бомба, тобто бімба.
оскільки ми вже тут згадали за профспілки, ми згадали за ті насущні проблеми, зокрема, не мали би ми до влади ніякої претензії, якби все було гаразд, якщо б були вирішені всі соціально-економічні питання. Ну, як уже перше згадувалося про діяльність Унгуряна Олега Миколайовича, то щоб я не був голослівний, бо це безпосередньо за його керівництва, у нас в Кіцманському районі був розпад, занепад сільського господарства. І на колегії минулого року у Кіцмані я підняв це питання, хто дозволив 684 корови молочного стада продати, які в ПСП Мамаївському знаходяться. По цьому поводу я якраз подав я заяву, порушена кримінальна справа, але, як ви знаєте, буде вона розслідуватися ще багато років. Але в двох словах вам скажу те, що це вже не перший рік це тягнеться, і вже не одна кримінальна справа порушилася, розкрадають народне майно. Ухвала суду Львівського апеляційного суду говорить про те, що вони не мають жодного права, але наш губернатор нашого краю сказав, що він планує побудувати сучасний молочний блок, молокоблок, де Як ми знаємо, мають доїти корови. То біля Чернівців, рядом 10 кілометрів, незаконно продається стадо молочне 680 корів, ніхто нічого не робить, кримінальна справа буде розслідуватися ще 10 років. Тепер, що стосується, будемо казати, одного із тисяч підприємців, які у нас на сьогоднішній день збанкрутували, і минулої середи у прямому ефірі на обласному телебаченні телефонував наш підприємець Чернівецький, який, ну я не знаю точно, він не сказав, де він проживає, але він сказав, що минулого року партія регіонів у нього забрала бізнес. Заставила продати за символічну якусь там ціну, як ми знаємо. Багато таких випадків є. Наїзди, як такі з партії регіонів, відбуваються постійно. Який бізнес їм подобається, вони можуть його привласнити.
Інакше не працює.
Раніше такого безпреділа не було. Те, що сьогодні дозволяють собі правоохоронці прийти до будь-кого на підприємство, принести липову ухвалу суду про обшук. І ви знаєте, як це сьогодні відбувається. Дуже багато таких випадків сьогодні відбувається. Приходять на обшуки незаконні. І той самий Цурик Євген Тодорович, про якого ви вже писали, знаєте, три ухвалі от в мене на столі тут сидить. Три ухвалі суду, які оскарження не підлягають, не обов'язкові до виконання. Про це я повідомив губернатора, про це я підняв питання 24 числа на з'їзді об'єднання організації роботодавців в Києві. Заяву, відповідно, я вручив пану Кінаху, який запевнив, що він це питання врегулює. Ну як же так, шановні, якщо такий пішов безпреділ, якщо любе слідство завершується де? В суді, суд ставить крапку, коли одна ухвала суду, коли друга ухвала суду заставляє, коли прокуратура не бачить цих грубих порушень, коли ограбили підприємство, 52 найманих працівники залишаються на вулиці. Ви знаєте, що сьогодні центр зайнятості не має фінансування, платити немає звідкиля. Що це за безпреділ в державі? І от як нам далі діяти, як ми можемо не страйкувати, як ми можемо себе спокійно поводити, якщо завтра будуть грабувати всіх і кожного? Тому ці порушення, це вже, знаєте, це ж достало. Бо сільське господарство, наша аграрна Буковина, до чого сьогодні вона дійшла? Ми ж бачимо, як я, зокрема, 3 рази їздив в Генеральну прокуратуру, і в мене є цілий пакет документів, який підтверджує зловживання нашої ж самої дорогоцінної прокуратури. Я всіх їх ставив до відома про ці грубі порушення. Вони закривають очі на це, кримінальні справи зникають, ну, невідомо куди. Зникла кримінальна справа, встановити особу неможливо. Закрили справу, до побачення. Тому що розкрадання йде не без відома прокуратури, не без відома губернатора нашого краю, до якого я звертався, як до одного, так і до другого. Всі вони знають прекрасно, що тут відбувається. Але коли тут йде табличка ділення, те, що колективно вони розкрадають, діляться, а ми з вами де будемо жити? Де наші діти завтра будуть жити? І тому на даний момент ми мусимо спільно думати, як далі боронити.